Вітаю вас, малята, у журналі «Віконечко в природу». На минулому занятті ми помандрували на інші планети нашої сонячної системи. А сьогодні пропоную більше цікавого дізнатися про найхолодніший, найпівденніший материк нашої планети – Антарктиду. Антарктида – це материк, відкритий найпізніше з усіх материків. На материку є гори та вулкани, річки та озера. Ніде на нашій планеті немає таких суворих природних умов. Як тільки не називають цей континент. Королева холоду, безлюдний континент, край землі, заповідник наук. Це велетенська льодова пустеля. Материк майже повністю вкритий товщою льоду, від якого відокремлюються айсберги, крижані гори. За підрахунками дослідників, налічується близько 200 тисяч айсбергів. Тут можна побачити тільки один схід і один захід сонця на рік. Тільки на цьому материку розрізняють протягом року не пори року, а полярну ніч та полярний день, які тривають по півроку. Материк омивається водами Тихого, Атлантичного та Індійського океанів. На материку здійснюються наукові дослідження, майже 40 міжнародних станцій, на яких працюють вчені з різних країн світу. А це приблизно до 3000 людей. Серед них є єдина українська дослідницька станція «Академік Вернадський». Вона працює постійно і є метеорологічною та географічною обсерваторією. Там проводять наукові дослідження. У зв'язку з суворими умовами вчені можуть там працювати не більше одного року, змінюючи один одного. Проживають вони біля станції у поселених пунктах, наукових містечках.
Материк не має чітко окреслених меж, оскільки вкритий товщею криги, що нагадує купол, трохи піднятий у центрі. Товщина крижаного покриву становить майже 2000 метрів, а в деяких місцях понад 4000 метрів. Тому Антарктида найвища серед всіх материків. Під льодовим покровом через весь материк тягнуться трансатлантичні гори. Вони ділять Антарктиду на дві частини – Західну Антарктиду та Східну. Трансатлантичні гори є одні з найдовших гірських хребтів на Землі. В Антарктиді на острові Роса є діючий вулкан Еребус. Велика кількість прісної води знаходиться в озерах, які розташовані на невеличких ділянках суходолу, вільних від льоду. В антарктичних льодах знаходиться до 80% всієї прісної води нашої планети. Прісна вода знаходиться у айсбергах. Погодні умови Антарктиди надзвичайно суворі. Тут зареєстрована найнижча температура повітря мінус 89 градусів. Зафіксована найвища температура повітря за останні 59 років – це плюс 18 градусів у 2020 році. Опади випадають лише в образі снігу. У Антарктиді постійно холодні вітри, іноді ураганної сили. У надрах Антарктиди багато корисних копалин: кам'яне вугілля, залізна руда, слюда, мідь, свинець, цинк, графіт. Цей материк не належить ні до однієї держави. Це материк науки, миру, міжнародного співробітництва та туризму. А чим же приваблює туристів цей материк? А тим, що в Антарктиду мігрують безліч тварин, оскільки клімат занадто складний для їх постійного там проживання. Але деякі змогли пристосуватися до цього клімату. Кити є одними з найбільш загадкових істот на Землі. Синій кит – один з найбільших істот на планеті. Важить він над 100 тонн. Тут може зустрітися синій кит, кашалот, горбатий кит, касатка, вухатий тюлень, морський лев, морський леопард, південний морський слон. Пінгвіни – дивовижні птахи. Ці безкрилі водоплавні створіння живуть тільки в південній півкулі. Більшість видів пінгвінів мешкає в Антарктиді і на деяких островах цієї півкулі. Імператорські пінгвіни є найбільшими пінгвінами в світі. Середня їх вага близько 30 кілограмів. Їх пір'я та підшкірний жир до 3 сантиметрів у ширину забезпечує їм тепло і комфорт у люту стужу. Королівський пінгвін є другим видом пінгвінів за величиною після імператорських. Важить королівський пінгвін до 18 кілограмів. Вони їдять дрібну рибу і кальмарів, можуть занурюватись на глибину до 100 метрів, але були помічені і на глибині до 300 метрів. Пінгвіни прекрасно себе почувають в морській воді, адже вони створені для життя в цій стихії. Повітряний простір для них недоступний. Приблизно 75% свого життя вони проводять в океані, а час, що залишився, живуть на суші. Вибираються пінгвіни з води для відкладання яєць і очікування потомства. Всі пінгвіни вміють чудово пірнати і досить глибоко. Якщо на поверхні води або не глибоко під водою птах не може знайти собі корм, тоді він здатен піти під воду на глибину до 20 метрів, а деякі види пінгвінів навіть 200. По суші пінгвіни пересуваються важко, перевалюючись з ноги на ногу. Якщо сніг стає пухким, їм тоді зовсім некомфортно пересуватися. Але пінгвіни – птахи кмітливі. Вони лягають на живіт і, відштовхуючись ногами та крилами, досить швидко можуть ковзати по поверхні. Вони чхають, однак не від застуди, оскільки пінгвіни їдять багато морепродуктів. Разом з їжею в організм потрапляє чимало солоної води. Позбуваються всі від цієї солі за допомогою чхання. І ось сьогодні я пропоную створити аплікацію «Пінгвін». Для аплікації я приготувала синій аркуш паперу, геометричні фігури чорного, білого, помаранчевого, жовтого кольорів, чорний фломастер, простий олівець, ножиці, клейонку, серветку та клей.
На чорному квадраті намалювала великий круг. Вирізаю по намальованій лінії. Загинаю невеликі краї круга зліва та справа. Загинаю знизу верхню частину. Це голова. Трішки підклеюю краї, щоб не розверталися. Білий прямокутник згинаю навпіл, це очі пінгвіна. Помаранчевий прямокутник згинаю навпіл, зрізаю кути, починаючи від середини нижньої сторони до правого і лівого верхнього кута. Це великий дзьоб. Жовтий прямокутник згинаю навпіл, вирізаючи трикутнички. Це лапки пінгвіна. Домальовую очі чорним фломастером. Намалюю квіточку і вирізую по лінії. Це квіточка для дівчинки. А де ж сидить пінгвін? Мені здається, що пливе на айсбергу. Ось такий пінгвін у мене вийшов. Але як же не зробити друга для дівчинки, щоб їй було весело? Пропоную і вам, малята, створити декілька пінгвінів на айсбергі, які мандрують по океану. До зустрічі, малята!